Друзі, доброго дня! Хочу вам показати чотири дощечки. Це доски для виготовлення бойлів від фірми CarpZoom, Угорщина. Вони постачаються ось у таких картонних коробочках. Маємо дошки, якими можна робити, завдяки яким можна робити бойли діаметром шістнадцять міліметрів, двадцять і дамблси вісім на дванадцять і десять на чотирнадцять. Самі доски виготовлені дуже якісно, дуже такий хороший пластик, коли його береш в руку. У нас, до речі, на сайті представлено дуже багато різних сумішей для виготовлення бойлів. Особливо це від бренду Сісімур, є різні смаки, тому кому цікаво, лишаю посилання, переходьте на наш сайт. Дуже багато чого маємо на сайті Лодки Vulkan саме для рибаків, для риболовлі, для приготування бойлів, попапів різних. Чекаємо на вас!